Друзі, доброго дня! На зв'язку Taras Radzivil. Сьогодні ми поговоримо про те, чому впав курс долара і взагалі що нам очікувати з курсом у 2023 році. Отож, можна виділити як мінімум 4 таких великих причини, чому курс долара в кінці лютого, на початку березня 2023 року знизився фактично до 38,50 копійок за 1 долар. Пригадаємо, що раніше курс долара доходив до 42. Отож, перша причина полягає в тому, що нас все-таки сильно великими сумами гарно підтримують міжнародні партнери, дають нам величезну суму грошей, багато мільярдів, і Європейський Союз, і Сполучені Штати, і інші країни фінансово нас підтримують дуже добре. Ну і крім того, в нас нещодавно була річниця війни, і багато хто очікував, що на річницю війни може відбутися якесь загострення, що Росія знов піде в наступ, що будуть ракетні удари і так далі. Того всього не відбулося. Ну і після цього тиск на ринок і тиск, таке навантаження на людей зменшилось, і це також впливає і на валютний курс. Тобто перша причина та, що нас далі підтримують міжнародні партнери, там все добре наразі, і це тішить. І звичайно, що це стримує курс в межах стабільності. Наступна причина – це те, що почали працювати і спрацювали ці валютні депозити, про які багато вже я говорив, і багато говорять про те, що ці валютні депозити допомогли стишити, знизити цей тиск, знизити паніку, коли люди на початку війни бігали по банках, бігали по обмінниках і скупляли долари. Зараз цієї проблеми немає, тому що багато хто поклав гроші на оці валютні депозити. Нагадаю, їх є два види. Перший валютний депозит – це депозит під приблизно 37,50, де ви кладете гроші на картку гривневу, з цієї гривневої карточки купляєте долари по курсу 37,45, 37,50 і відразу ці гроші мінімум на 3 місяці кладете на депозит. Ось за 3 місяці ви забираєте через касу долари. І другий вид депозиту – це депозит по курсу НБУ. Цей депозит працює приблизно з жовтня 2022 року, де ви купляєте долари по курсу НБУ 36,6, кладете ці долари відразу на депозит на півроку, і через півроку ви забираєте гривні, знову ж таки по курсу НБУ, які будуть на момент закриття даного депозиту. Ось так. Тобто на ці депозити поклали сотні мільйонів доларів. Це з одної сторони велика сума, з другої сторони не дуже велика, тому що все ж таки сотні мільйонів доларів – це не мільярди. Ось, але тим не менше, тиск і навантаження на банківську систему, на курс долара це зменшило. Ось. І третя причина – це є посівна. То зараз весна, багато підприємців, вони на зиму, аграріїв, на зиму скупляють долари, запасаються доларами, зиму зимують, на весну починають купувати паливо, починають купувати посівні матеріали, і таким чином, продаючи долари, викидаючи долари на ринок і забираючи з ринку гривні, вони таким чином, знову ж таки, створюють певний якийсь в відсотках дефіцит гривні, і таким чином курс втримується, стримується, і це допомагає тримати курс гривні. І четверта причина – це те, що НБУ знову ж таки підвищив нормативи резервування банків гривнею. Тобто тепер банки повинні більше тримати гривні на резервах. Ось, і було підраховано, що приблизно 24 мільярди гривень українські банки повинні зараз витягнути з ринку. Ну, звідки вони візьмуть ці гривні? Ті гривні треба покласти на резерви та зберігати ці гривні. Їх, звичайно, що треба десь взяти. Або банки візьмуть зі своїх якби ресурсів, або продадуть долари. Продадуть долари на ринок, відповідно, з ринку витягнуть гривні. Раз гривні на ринку стане менше, ну, відповідно, ціна цього товару зростає. Так як на базарі. Чим більше яєць на базарі, тим нижча ціна цих яєць. Відповідно, як заводи перестали працювати на початку війни, яєць стало мало, люди почали шукати, роздивлятися, дивитися, підшукувати, і таким чином попит був більший за пропозицію, і ціни на яйця дуже сильно виросли. Те ж саме з валютою, все це працює по графіку, попит-пропозиція одинакова у всіх сферах. Де є ринкова економіка? У нас все-таки економіка більш-менш ринкова. Отож, які є ризики? Так? Бо багато хто зараз думає про те, що ой, може мені краще ті свої долари, що в мене десь там на заначці є, я їх всіх переведу в гривню, покладу, наприклад, на депозит, або куплю гривневі облігації, або ще щось. І таким чином, що робити? В нас українці 5 копійок вверх, 5 копійок вниз, починається паніка, всі починають за цим слідкувати, переживати і так далі. Що ж тоді робити? Що ж робити? Бо курс вже 38,50, а вже хто каже, дехто буде 35, а дехто каже, може знову повернеться до 29 і так далі. Так от, моя особиста думка, що до 29, навіть до 35 долар не повернеться. Чому? По-перше, назву кілька причин. По-перше, війна в нас не закінчується. Не закінчиться найближчим часом, я думаю, що це все всі розуміють. І взагалі невідомо, коли вона закінчиться, і, скоріш за все, вона буде довго. І що поганого, дуже поганого, те, що все-таки війна відбувається на нашій території і знищується українська інфраструктура, знищуються українські міста, і люди не можуть спокійно жити в тих містах прифронтових містах, не можуть спокійно жити, багато хто виїжджає. У мене от недавно знайома переїхала з Дніпра до Львова. Дніпро, в принципі, більш-менш ще спокійне місто, але каже, що жити вона там не може, тому що бахкає періодично, і вона просто каже, в мене нервова система просто не витримує. Тому це все дуже сильно впливає на економіку.
Кінець війні невідомий. Друге, економіка не працює, не йде відновлення ВВП, тобто десь, можливо, зупинилося вже спад, але відновлення не появляється. І це теж погано, тому що війна – це все-таки економіка, на це потрібно дуже багато грошей. Нас підтримують міжнародні партнери, але знову ж таки, чи є гарантія, що нас будуть підтримувати, наприклад, через 3 роки, через 2 роки, або війна буде тривати, скоріш за все. Якщо в Сполучених Штатах, наприклад, Трамп виграє вибори, що тоді? Та, Трамп вже сказав, що я не дам гривні ні копійки. Ось, і так далі. Тобто немає впевненості в цьому. Експорт далі програє імпорту. Нас імпортують набагато більше товарів, ніж експортують. Цей зерновий коридор то працює, то не працює. Працює гірше, ніж він міг би працювати. І, в принципі, цього коридору є недостатньо, щоб вивозити все зерно і весь експорт. І це погано. Наступне. Ділова активність: підприємці не очікують найближчим часом сильного покращення. А наступне. Платіжний баланс негативний, тобто в нас з України вивозиться більше доларів, ніж ввозиться. Ну, поки що, поки міжнародні партнери дають свої мільярди, то ми його зрівноважуємо, але все рівно, як тільки ця допомога знизиться, нам не буде звідки брати долари. Українці за лютий 2023 року купили доларів на 500 мільйонів більше, ніж продали. Тобто НБУ зі своїх запасів викинув на ринок 500 мільйонів доларів. А це півмільярда. Так, коли нам дають по 5 мільярдів кожного місяця, це небагато. Але якщо, знову ж таки, якщо цього не буде, звідки ми будемо брати долари? Прийдеться друкувати гривню і зразу піде інфляція, зразу піде девальвація. Тому, як таких причин для сильного спаду курсу долара немає, і невідомо, чи буде найближчим часом. Моя особиста думка, що так, потрібно і в гривні мати, і в доларах, і на депозиті, і облігації, потрібно робити максимальну диверсифікацію, але якщо ви зберігаєте в доларах, то наразі основну суму все-таки потрібно зберігати в доларах, тому що курс сильно і довго падати не буде. Це все, що я хотів вам сьогодні сказати. Підписуйтеся на канал, тут багато цікавого відео. Дякую вам за увагу і всього найкращого.